Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. На цьому YouTube-каналі я ділюсь інформацією по стратегії розвитку, просування модних брендів, про те, як їм зараз розвиватися та який план має бути для того, щоб бренд ставав успішним. І сьогодні я хочу поговорити на доволі таку пікантну тему, а саме, чому 80% брендів, які з'являються на ринку, не доживають і 2 років, як вони зникають, чому так відбувається. І почну я з історії, які я часто зустрічаю, особливо наших студентів SUTO PRO Fashion Business або потенційної аудиторії, яка хоче придбати наше навчання, але чомусь не купує його. І, власне, це якраз і показник того, що стається з брендами. І розкажу вам декілька історій, які трапляються з нашими або студентами, або з тими, хто хотів би придбати наше навчання, але чомусь його так і не купляє. Перша історія про те, як дівчинка, не знаючи, що таке fashion-бізнес, уявляючи, що це таке, створює бренд. Що значить створює бренд? Тобто вона обирає якісь речі, які вона хотіла би пошити, вона знаходить тканину, конструктора, це все дуже тяжко дається, але в цілому вона відшиває певну кількість одиниць, мінімальну партію, яку заявляє їй цех, і далі теж вона думає, що треба відфоткати це в Інстаграм і підуть продажі. Звичайно, є там такі дуже відомі слова, як таргетолог, як таргет, блогери, і все по такій примітивній системі вона намагається зробити. І що ми бачимо по ітогу? Існуючий Інстаграм, якась фотосесія, в основному на подружках або на собі, і запущений неодноразово таргет, який не працює, якісь спроби це зробити через інфлюенсерів, а так як аккаунт маленький, то його не беруть великі інфлюенсери або там якісь класні лідери думок, то приходиться брати або UGC-креаторів, які роблять це в своїй манері, і це не дуже до вподоби власниці бренду, або взагалі не беруть на рекламу. Тобто ось такий перший етап, із яким стикається бренд. Причому це не бренд, це більш такі рандомні речі, які згуртовані в одній фотосесії. На питання, що вона планує робити далі, вона відповідає, що буде відшивати вже нову колекцію на осінь і вже стартувати наступний сезон. При тому, що перша колекція вся в стоці лежить, не продана, не налаштовані якісь канали продажів, не налаштовані механіки продажів, просто сток є, просто є Інстаграм і немає продажів, немає взагалі розвитку ніякого. Але так як вже наступає скоро інший сезон, треба іншу одежу і відшивається це все заново. І тобто немає ніяких висновків, які вона зробила, немає якихось нових дій, які вона робить, немає гіпотез взагалі, що робити далі.
Немає цілісності бренду, немає розуміння, що зараз бренд – це реально цілісна картинка, естетика, цінності, глибока ідея, і цього всього немає. А є розуміння, що треба відшивати нову колекцію, бо може з новою колекцією, з новим асортиментом все піде краще. І так відбувається з деякими брендами рік, два. Хто як взагалі грається в цю історію, коли вони сподіваються, що наступна колекція, вона щось покращить, вона якось змінить цю гру, щось станеться, може якусь там UGC-креаторку взяти, яка класно зробить рекламу, або, можливо, якийсь там блогер спрацює, або таргет нарешті почне працювати, але так не відбувається, оскільки таргет тільки дорожчає, блогери теж стають більш вибагливими, а UGC-креатори стають одноманітними і немає того, що чіпляє. Та і сам одяг, сам асортимент теж настільки одноманітний, що аудиторія, в принципі, знає, де придбати білу футболку, картату сорочку, брюки палаццо і так далі. Тобто треба чимось, напевно, виділятись. І ця людина, яка відмовляється від навчання, від розуміння того, як взагалі відбувається зараз на ринку, а ринок вже декілька разів встиг змінитися, і вподобання, і потреби аудиторії також декілька разів змінились, але ця людина все одно думає, що все ж таки бізнес у fashion – це такий примітивчик, фотки, шмотки, інстаграм, і таким чином буде працювати цей бізнес. На жаль, я вас розчарую, так воно не працює, або працює лише в сегменті навіть не мас-маркету, де ціни доступні, а ще нижче, в сегменті виробників, коли ця там футболочка коштує 600 гривень або брюки палаццо 990, тоді ще можливо це спрацює з таким легким дотиком таргету до цього просування. Але в всьому іншому випадку, якщо ви хочете цілісний бренд, тоді треба все ж таки займатися тим, що, по-перше, зрозуміти ринок fashion, взагалі, з чого він складається, які гравці, які правила гри. Далі, чому в одних брендів купують, а в інших ні, що такого дивного, цікавого, незвичного в контенті роблять конкуренти, чого не робите ви, який взагалі у вас підхід до комунікації, до просування, до презентації свого бренду і як ви, власне, можете навіть з мінімальними бюджетами реалізувати оцю многоходовочку. Бо я вас теж розчарую, бізнес – це все ж таки про кроки, про плани, і це ніколи не про одну дію, яка принесе результат і зробить вас успішним брендом. Це завжди дуже велика кількість маленьких кроків, які складаються у план і призводять до успіху або до перших результатів таких класних, які ви собі загадуєте. Друга історія у мене теж є така доволі цікава.
В одному з інтерв'ю, а власне з інтерв'ю з Денисом Виноградовим, я тут його прикріплю, я сказала, що бренд за 3000 доларів неможливо створити. І я досі так вважаю, оскільки там банально фотосесія, або розробка бірок, або лікала, відшив, тканина, все коштує більше, ніж 3000 доларів. І до мене прийшла одна студентка, яка в принципі вирішила, що вона кидає виклик і собі, і мені, що, в принципі, можна створити бренд за 3000 доларів і просто треба знати певні там лайфхаки і секретики. Але так сталося, що під час нашого навчання SUTO PRO Fashion Business вона зрозуміла, що таки дійсно з мінімальними бюджетами ту стратегію, той розвиток бренду, який вона собі бачила, він нереальний. Тобто, і тут ми приходимо до того, що або ми знаходимося в рожевих окулярах, ми починаємо цей бізнес і думаємо, що це, ну, такий легкий вхід, там є 300 доларів або 3000 доларів, і легко можна, в принципі, в це увійти і набирати оберти. І це теж можливо, з кожного правила є виключення. І одне з них – це те, що ви можете створити дійсно унікальний, крутий, творчий, класний продукт, який буде потрібен аудиторії, і він вистрелить, і підуть продажі, і все буде класно. Інша історія, вікно можливостей – це коли ви там великий інфлюенсер або знаєте великого інфлюенсера і дружите з ним, і тоді це теж є така вірогідність, що ви можете вистрілити. Але знову ж таки, я би сказала, що це більше стосується сегментів мас-маркету, трошки middle, але точно не middle up, не преміум, тому що навіть якщо ви класний великий інфлюенсер, і ми згадуємо такий кейс Аліни Френді і бренд Туте, який вона зробила, все одно він не взлетів так, при тому, що в неї була мільйонна на той час аудиторія. Це говорить про те, що все ж таки бренди в middle-up сегменті і вище потребують не тільки навіть грошей або популярності, скільки системної роботи, стратегії для того, щоб закарбуватись у свідомості аудиторії, для того, щоб залишитись взагалі на певному рівні серед певних гравців і протриматись певний час до того, як успіх, власне, і прийде. Тому оце такий рожевий образ, який складається у багатьох брендів, що 3000 доларів – це достатньо для того, щоб вкласти їх у бізнес і отримати на виході 300 тисяч доларів. Це класні історії, які розповідають бренди там, по типу Катімо, Шнайдер або там Жильова, які починали 10 років тому. На той час були інші вводні дані. І це було дійсно вікно можливостей, яке на той час було використано цими брендами. Що це означає? Було мало конкуренції, ринок соціальних мереж тільки розвивався, і можна було сфоткати на підлозі або десь там на рейлі і вже отримувати замовлення. Зараз, на жаль, це вікно можливості Закрито, але невідомо коли і як. У нас з вами буде інше вікно можливості, і для цього нам потрібно підготуватись. Тому я вам рекомендую зробити висновки з цього мого спіча, принаймні такі, що якщо ви все ж таки хочете в цю гру заходити, якщо ви вже в цій грі, у вас вже є бренд, якщо ви як білочка ходите по одному і тому ж колу і не робите якісь нові дії, або ви не розумієте, чому у вас не працює, я відкрию вам секрет: у вас недостатньо знань і розуміння ринку, бізнесу, стратегії, планування і, власне, всього того, що сприяє розвитку саме бізнесу, а не хобі. Тому я вас, звичайно, запрошую на наше навчання SUTO PRO Fashion Business, яке триває 4,5 місяці. І тут не жахайтесь, рівно стільки вам буде достатньо для того, щоб поринути і вивчити цю індустрію. Далі ще довгий процес налагодження розвитку вашого бізнесу, це буде тривати роками, але як мінімум певний поштовх і базис я вам зможу дати. Тому зустрінемось з вами на навчанні або в наступних відео. Всім гарного дня!